Доброго дня, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована 95 на 120 на 12 від нідерландського виробника Eriks. Розміри сальника 95 мм внутрішній діаметр, 120 мм зовнішній діаметр і 12 мм висота сальника. Сальник по внутрішньому діаметру має дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має пружину. Робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 100 градусів Цельсія. Сальник масло-бензостійкий. Застосовується в електромуфті автомобіля Jeep Patriot і Jeep Compass. Купити сальник 95 на 120 на 12 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.